Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це відеокарта фірми ASUS, серія Dual, модель 4070. Це йде EVO версія, тобто це не перша, яка була ревізія, а це вже EVO. Що ви можете побачити на цій наліпці? Отже, RTX 4070 12 ГБ EVO. Це overclock версія, тобто трошки має розгін. Коробка в неї звичайна, як іде у всіх відеокарт, не будемо зупинятися на її огляді, тому що тут ніякої дійсно корисної інформації немає. Все це ви можете подивитися в інтернеті. Вона повністю запакована, тому зараз ми її відкриємо. Ось наліпки повністю цілі, та подивимося її комплектацію. Можливо, вас більше за все цікавить, як вона працює, які вона має температури. Це ви зможете побачити вже у іншому відео, яке я зараз залишу по підказці. Ви можете його зараз побачити ось тут, або у першому коментарі та в описі до цього відео. Багатьох цікавить, як вона працює, чи не пищать в неї дроселі, чи не перегрівається вона. Ви зможете побачити це в окремому відео. Тут у нас розпакування. Отже, є ось така картка. Просто вам кажу дякую за те, що ви її купили, цю відеокарту. Тут звичайна книжка, нічого особливого. І ось така інструкція є. На різних мовах, як її підключати. І все. Більше нічого немає. На жаль, перехідника на підключення додаткового живлення немає. Відкриваємо цей пакет. Ось дуже маленька відеокарта. Чим вона непогана, що вона підійде в будь-який корпус. Ну, окрім тонких. Тут в нас є 4 роз'єми, 3 з них йдуть DisplayPort і один HDMI. Тут ми бачимо систему охолодження, трубки для охолодження. З цього боку так само є трубки для охолодження, восьмипіновий роз'єм додаткового живлення, є пломба, тобто, коли будете купляти, наприклад, БУ, дивіться, щоб пломба була на місці. Ось ще раз її маркування та серійний номер. Два кулери. І тут іде просто вихід повітря. Також у цій відеокарті є перемикач. Це або performance режим, або Quiet. Тобто ви можете перемикати ось таким чином або на продуктивність, щоб були вищі частоти, або щоб вона була тихіша. Ось в такому положенні. Тому це важливо, щоб ви розуміли, що якщо у вас щось не так працює, спочатку перемикайте ось цей перемикач.
Ось така відеокарта. Більш детальний огляд ви можете побачити в окремому відео, посилання на яке я закріплюю. Куплялась відеокарта в магазині MOYO та була отримана через кілька днів в їхньому магазині точці видачі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.